І ще раз доброго дня, шановні колеги. Зараз на годинниках рівно 8 година, і Комітет виборців України має можливість оголосити результати екзитполу, який проводився Центром SOCIS на замовлення Комітету виборців України. Ми працюємо достатньо давно, разом проводимо спільну діяльність, працювали на виборах Київського міського голови у сумнозвісному 205-му окрузі і працюємо вже понад 10 років. Перші результати у порядку зростання нумерації округів. Виборчий округ номер 27 із центру у місті Дніпро. Ричкова Тетяна, самовисуванець, 46,1% голосів. Краснов Загід, самовисуванець, 30,5% голосів. Всі інші кандидати отримали менше 5% голосів. Виборчий округ номер 85, Івано-Франківська область. Сергій Насалик, Блок Петра Порошенка, 22,1% голосів. Шевченко Віктор, партія «Укроп», 18,7% голосів. Тебешевська Оксана, партія «Свобода», 13,2% голосів. Четверте місце Гошовський Микола, партія «Патріот», 9,9% голосів. Партія «Батьківщина», кандидат Сікора Ольга, 9,2% голосів. Волгін Адріан, партія «Сила людей», 6,6% голосів. І Савка Олег, Народний рух України, 6,2% голосів. Всі інші кандидати отримали менше 5%. Виборчий округ 206, місто Чернігів, з центром в місті Чернігів. Максим Микитась, самовисуванець, 32% голосів. Юрій Власенко, партія «Батьківщина», 28,4% голосів.
Блауш Дмитро, Радикальна партія Олега Ляшка, 10,5% голосів. Єгор Фірсов, самовисуванець, 5,2% голосів. Інші кандидати отримали менше 5% голосів. Це дані по трьох виборчих округах, де ми спільно проводили екзитпол. Ми працювали лише по цих трьох округах, інших даних у нас на сьогодні немає. Але ми маємо підстави говорити, що незважаючи на те, що сьогодні був не лише спекотний день, але й досить великий градус політичної напруги, вибори відбулися. Напередодні виборів ми неодноразово наголошували, що в нас є два проблемних округи з центром на Луганщині і на Чернігівщині. Саме ці два округи, де є аномально велика кількість кандидатів в народні депутати. Так, на Луганщині в порівнянні з 2014 роком кількість кандидатів зросла в 6 разів, на Чернігівщині в порівнянні з 2014 роком кількість кандидатів зросла в 5 разів. Це означає, що використовується політична технологія технічних кандидатів, відповідно так званих технічних членів виборчих комісій, які можуть працювати на користь одного із фаворитів виборчої кампанії. Надзвичайно напруженим був округ на Луганщині, тому що, по-перше, це прифронтовий округ. Я хочу нагадати, що там свого часу Комітет виборців України заявляв, звертався до ЦВК щодо зміни центру виборчого округу, тому що територія, де відбуваються постійні обстріли. І в останній тиждень ми фіксували на Луганщині досить високі показники фальсифікацій або ймовірних фальсифікацій. Це були неправомірні дії окружної виборчої комісії, це були блокування заміни членів дільничних виборчих комісій, і ми заявляли про можливість зриву голосування, навіть зриву голосування по окремих дільницях. Це були навіть сьогодні зафіксовані факти вкидання в бюлетенів. Але ми маємо всі підстави говорити, що на Луганщині вибори завершилися. Надзвичайно гарячий виборчий процес, це був проблемний округ, але вибори там завершилися. Але зараз до наших спостерігачів надходять повідомлення про певні спроби дестабілізації, спроби, можливо, зірвати виборчий процес по окремих дільницях. Ми хочемо нагадати, що законодавство майже унеможливлює процес зриву голосування. Тобто, якщо вибори відбулись хоча б на одній дільниці, вони відбулись. Але спроби дестабілізації можуть мати місце. І тому, власне, ми звертаємося до Центральної виборчої комісії, до правоохоронних органів, надзвичайно прискіпливо поставитись до цього округу, посилити охорону з тим, щоб вечір голосування і завершилось вечір підрахунку голосів, можливо, ніч підрахунку голосів була безпроблемною. Ми не повинні допустити появи іще одного терміну «проблемний округ». Вибори залишились, ставимо крапку, і зараз надзвичайно важливо зробити все можливе, Ми працюємо групами спостерігачів, мобільними групами. Важливо, щоб спрацювала Центральна виборча комісія, важливо, щоб спрацювали правоохоронці з тим, щоб можна було достойно завершити вибори на Луганщині і щоб не допустити проблемних округів. Дуже коротко основні підсумки і бачення Комітету виборців України підсумків виборчої кампанії. Перш за все, сьогодні ми спостерігали аномально низьку явку по низці округів. Ми чекаємо остаточних даних Центральної виборчої комісії. Після обіду явка зросла. Останні цифри, які ми зустрічали, 24,5%. Це явка в межах норми, тому що традиційно на проміжних виборах явка відрізняється від загальнонаціональних. Вона завжди була в межах 20-25%. Але була аномально низькою явка на Херсонщині. Станом на ранок вона відрізнялася в кілька разів від явки по інших округах. Які причини низької явки загалом і які причини низької явки на Херсонщині? Перш за все, це технологія замінування виборчих дільниць. 16 дільниць достатньо для того, щоб паралізувати роботу, щоб громадяни, отримавши це інформаційне повідомлення, не мали стимулу або антистимулу для того, щоб піти на виборчі дільниці. Ми розглядаємо мінування виключно як технологію часткового зриву голосування і, ймовірно, ця технологія спрямована на одну електоральну групу. Традиційно вранці ходять голосувати люди, виборці старшої вікової групи. Це вже склалась така пострадянська традиція. І, власне, зрив роботи на дільницях на кілька годин, він був достатній для того, щоб частина виборців не проголосувала. Пізніше ми побачили, що завдяки низці кампаній, тобто на Херсонщині звертався голова обласної державної адміністрації з проханням приходити на вибори голосувати. На виборах у Коцюбинському, виборах селищної ради, працювали активісти, які їздили з гучномовцями і повідомляли про необхідність прийняти участь у виборах. Ну, на превеликий жаль, там відбулася криміналізація виборчого процесу. Цей автомобіль був розбитий групою невідомих, але, на щастя, ніхто із виборців і суб'єктів виборчого процесу не постраждав. Ну і я думаю, що одним із головних факторів низької явки це була також і недовіра до суб'єктів виборчого процесу, і недовіра до виборчого процесу загалом. Ми отримали виборчу кампанію вкрай низької якості. Ключова проблема в останні 2 тижні на виборах і загалом впродовж виборчої кампанії – це була проблема прямого і непрямого підкупу. Проблема підкупу мала місце на всіх без винятку 7 виборчих округах. Виборців купували Якщо раніше було такий тренд був купівля продуктовими наборами, то після 205 округу ситуація змінилась і продуктові набори вже є менш ефективними, оскільки можуть викликати навіть хвилю обурення самих виборців. Тому технології пішли далі, і купівля голосів відбувалася завдяки товарам, послугам. І нас надзвичайно непокоїть ситуація. Вперше ми отримали на цих виборах бажання легалізувати технології підкупу. До прикладу, кандидат в Чернігові, представник Аграрної партії «Україна», від його імені виборцям було роздано близько 15 тисяч енергозберігаючих лампочок. Це та ж сама гречка, тільки в іншому вимірі. Але кандидат частково оплатив чи повністю оплатив ці лампочки з виборчого фонду і пояснював виборцям про те, що це легальна технологія, він роздає виборцям сувенірну продукцію. Для іншого кандидата сувенірною продукцією став сільгоспреманент. І в Херсонській області кандидат роздавав виборцям вила і пояснював, що це символіка моєї політичної партії. Ну і також, на превеликий жаль, все це свідчить про досить низький рівень культури у суб'єктів виборчого процесу. І це також не сприяє довірі ні до суб'єктів виборчого процесу, ні до виборів, ні до обраних інститутів влади загалом. Якщо говорити про основні проблеми, які ми мали в день виборів, я б відзначив, що одна із головних проблем, яка мала сьогодні місце і яка є надзвичайно тривожним сигналом, це застосування технологій провокацій в день виборів. Провокації були завжди. З початку 90-х технологічно на виборах використовувались певні провокативні елементи. Але на виборах 17 липня ми побачили зростання, власне, пік подібних провокативних технологій. Технологія перша – це замінування штабів кандидатів у Дніпрі. Заміновано штаби двох із кандидатів. Зрозуміло, що це принципово не вплине на виборчий процес. Частково це дестабілізує роботу самого штабу, але принципово це не позначиться. Але це певна зброя, це такий заборонний прийом, технологія виведення кандидата з рівноваги, але, на превеликий жаль, от, власне, технологія замінування вже починає повільно ставати нормою українських виборів. Друге – це поширення завідомо неправдивих матеріалів і інформації. Сьогодні ми бачили поширення у Коцюбинському Київської області листівок, звернень від одного із місцевих політиків із закликом бойкотувати вибори. На Луганщині ми побачили поширення матеріалів із повідомленням про смерть кандидата. У Дніпрі ми побачили технологію, коли розкидаються листівки одного з кандидатів, пізніше цей кандидат звинувачується у незаконній агітації.
Знову ж таки, на Луганщині поширення конвертів із фальшивими купюрами, зробленими на ксерокопіях. Цей список можна продовжувати, він є досить довгий, але, на превеликий жаль, ми побачили зростання технологій провокацій. Також сьогодні активно працювали народні депутати України. Факт присутності народного депутата України на окружній дільничній виборчій комісії завжди є позитивним, тому що він має вплив на те, щоб повернути виборчий процес у законне та демократичне русло. Але, на жаль, от градус виборчої напруги був настільки високий, що робота кандидатів, вона була пов'язана також із низками конфліктних моментів. Зокрема, це конфлікт із народним депутатом Лозовим від Радикальної партії. Він образив одного із громадян. Ця громадянка йому подряпала обличчя. Це вся неприємна історія, але вона не додає позитиву для українських виборців, для українських виборів. Проблема номер два – це незаконна агітація. На превеликий жаль, за останні 2 роки ми перейшли у формат виборів, коли те, що прямо не заборонено законом, те дозволено. Принаймні так вважають більшість суб'єктів виборчого процесу. І якщо після Революції Гідності перші виборчі кампанії було намагання максимально дотримуватись рамок закону, скажімо, я пригадую, що навіть порушення правил ведення агітації в день тиші, вони збурювали громадськість і мало місце певний моральний осуд кандидатів. Тепер порушення дня тиші і порушення правил ведення агітації навіть в день голосування вже, на превеликий жаль, стає нормою. Роздавались авторучки і інша сувенірна продукція із символікою політичних партій. На виборчих округах на Волині і на Полтавщині мало місце, коли майже 90% виборчої агітації були збережені і вона була присутня в день голосування. Також мали місце факти агітації на виборчих дільницях. Проблема номер 3 залишається. Ця проблема, я б її назвав підкуп виборців і підвіз виборців. На превеликий жаль, ми вже згадували, що проблема прямого і непрямого підкупу виборців була головна, це була ключова проблема під час виборчої кампанії. І тому важко очікувати, що день голосування став би винятком із правил. Ми сьогодні отримали низку достатньо тривожних сигналів з різних регіонів про факти підкупу виборців, тобто це і винесення бюлетенів, і групи невідомих, які фіксують чи роздають кошти, чи контролюють виборчі дільниці. Але поки що ми можемо сказати про те, що правоохоронні органи порушили кілька кримінальних проваджень за фактом підкупів виборців, але принаймні публічно не з'явилось задокументованих фактів, які б розкривали і піраміди, і спроби підкупу виборців, і роздачу грошової винагороди.
Ну, це ми можемо пов'язувати не з тим, що вибори стали законнішими чи дотримання законодавства стало більш суровим. Все-таки технологія підкупу – це технологія останніх тижнів кампанії. На 80-90% підкуп на цих виборах здійснювався непрямим шляхом. Це подарунки, це послуги, це безкоштовні путівки на гірськолижний курорт, це сільгоспперманент, це все інше, на що вистачало фантазії кандидатів. І тому, власне, це одна із причин того, що в день виборів були поодинокі факти. Це досить тривожні факти, але поки що їх важко об'єднати в певну систему або поки що публічно також не з'явилися задокументовані факти. Все-таки ми живемо в період, коли в кожного другого, третього виборця є смартфон із вбудованою камерою, телефоном і так далі, і в разі масштабних технологій ці технології стають відомими. Але під час виборів ми, на превеликий жаль, отримали приклади трьох пірамід прямого підкупу виборців, в якому є документальне підтвердження. Останнє – це процедурні порушення. Це класичні хронічні хвороби українських виборів, які мають місце і супроводжують нас під час виборчої кампанії. Це процедурні порушення, це видача бюлетенів без пред'явлення документу, що посвідчує особу, це неналежне зберігання виборчої документації, це недопуск спостерігачів, це завчасне заповнення протоколів. Це були основні проблемні моменти на виборах сьогоднішнього дня. На превеликий жаль, ми маємо підстави говорити про те, що основні проблеми нас можуть чекати попереду – це вечір і ніч підрахунку голосів. Вони пов'язані тільки з одним, що на виборчих округах на Чернігівщині і Луганщині є велика кількість технічних кандидатів, відповідно, є велика кількість членів дільничних виборчих комісій, котрі можуть виконувати замовлення фаворитів виборчої кампанії. Тому це два округи, до яких має бути прискіплива увага не лише спостерігачів, не лише представників медіа, але і правоохоронних органів та Центральної виборчої комісії. Я дякую. Якщо будуть запитання, я з задоволенням відповім.
Ольга Читайло, 24 канал. Ви згадали уточнення невелике про конверти з фальшивими купюрами. Що це було, яка дільниця, можете детальніше розповісти?
Це були конверти з фальшивими грошима, тобто це була технологія провокації, вона мала місце на... Досить поширена технологія, мала місце в окрузі на Луганщині, коли виборцям були розіслані конверти, в них була листівка, в них були фальшиві купюри, тобто гривні виготовлені на самому принтері. Я думаю, це певна, тут може мати місце дві технології. Перше – це відвернути увагу від реальних схем підкупу виборців.
Коли увага ЗМІ прикута до такого, власне, смішного порушення виборчого законодавства, навіть не порушення, тобто чийсь невдалий жарт, за цим може приховуватись реальні схеми підкупу. Можливо, мали місце інші технології, але, на превеликий жаль, вони були. О, ви знаєте, я вже не пам'ятаю навіть деталі цієї історії, але вона мала місце. Але там були реальні проблеми. Тобто на Чернігівщині, на Полтавщині і Луганщині ми отримали технології прямого підкупу, коли, скажімо, в Чернігові виборцям роздавали сертифікати на суму 200 гривень, з якими від імені одного із благодійних фондів. З цим сертифікатом житель може піти до аптеки, є чіткий перелік, і отримати безкоштовно медичних препаратів на суму до 200 гривень. Таким чином, сьогодні в Чернігові десятки аптек були забиті багатогодинними чергами. Температура до 40 градусів, багатогодинні черги, люди стоять отримувати ліки від кандидата. Тобто технологія ліків в обмін на голоси – це також порушення Кримінального кодексу України. І надзвичайно важливо, щоб цьому не лише дали оцінку правоохоронні органи, але довели замовників цієї справи, і от ми отримали результативні судові рішення. Тому що сьогодні в Україні не вистачає прецедентів притягнення до відповідальності за порушення виборчого законодавства.
Ви сказали, що вашим спостерігачам надходила інформація про дестабілізацію, да, на деяких округах, дільницях Луганщини. Можете сказати, що саме, яка інформація, яка саме дестабілізація тут?
Дестабілізація може бути різною, але яким чином працює технологія? Тобто є велика кількість кандидатів, технічних кандидатів, є кількість членів дільничних виборчих комісій, які можуть не дотримуватись позиції закону, а дотримуватись позиції свого політичного замовника. От мене дуже непокоїть факт, що сьогодні в мережі інтернет з'явилось відео, коли на Полтавщині один із керівників виборчих штабів роздає доручення, в тому числі членам ДВК від свого кандидата. Тобто він їм надає план по кількості голосів на користь того чи іншого кандидата. Тобто це означає, що можуть мати місце технології. Що означає контрольована ДВК? Є спірні бюлетені, які можна зарахувати на користь того чи іншого кандидата. Скажімо, виборець може замість позначки за кандидата висловити свою громадянську позицію і написати там те чи інше гасло. А комісія вже рахує, чи цей бюлетень недійсний, чи це бюлетень зарахований за кандидата. І на превеликий жаль, от таких навіть кумедних речей може назбиратись достатньо, щоб підіграти тому чи іншому кандидату. Може бути зрив голосування по окремих, зрив підрахунку голосів по окремих виборчих дільницях. Може бути гірша технологія, Технологія – це коли бюлетені підраховані, спостерігачі отримали копії з мокрими печатками, віднесли до окружної виборчої комісії з тим, щоб здати, натомість отримали відмову, повернулись, перерахували, під час перерахунку втратили певну кількість бюлетенів, знову понесли. Може бути блокування роботи окружної виборчої комісії, це найбільш реалістичний шлях на сьогодні, який може призвести до довготривалого затягування. Тобто затягування з підрахунком голосів в українській виборчій історії може тривати не днями, а навіть тижнями. Це найбільш реалістична схема на сьогодні. Але градус політичної напруги настільки високий, що я не виключаю того, що може бути псування виборчої документації, це найбільш реалістичний шлях. І, власне, багато свідчень сьогодні, і інформація, яка надходить від наших спостерігачів, і хід виборчої кампанії дає нам підстави говорити, що сьогодні це реальна гаряча точка. Колеги, якщо запитань більше немає, я всім бажаю спокійного політичного вечора і з тим, щоб ми завтра отримали результати голосів і завершення виборчого процесу. Дякую. Зараз. Гречкова 46,1. Величезний відрив. Тільки по трьох. Ми так як анонсували. <clears throat>